Що ж, останніми днями багато закликів, серед іншого і від Зеленського, про необхідність підготуватися до російських ударів, яких стане більше по енергосистемі, зокрема. А для кого ця інформація в першу чергу? Для місцевої влади, для енергетиків, для рятувальників, чи все ж таки для простих українців з натяком на павербанки або запаси води?
Ця інформація для всіх, тому що кожен її може використати в різних масштабах, по-різному, але загалом вона може бути корисна всім, і місцевій владі, і підприємствам, бізнесу, і так само українцям, звичайним домогосподарствам, побутовим споживачам, тому що, наприклад, багато в кого є дизельні або бензинові генератори, які ще залишилися з минулого року. Зазвичай вони працюють так, що є певна кількість годин відпрацьованих, після чого треба робити технічне обслуговування. Тому навіть в цьому випадку також власники генераторів можуть трошки підготувати свої генератори для того, щоб в разі чого вони могли працювати цієї зими. І, звичайно, що міста також працюють і можуть працювати, щоб, по-перше, використовувати енергоощадні графіки роботи, енергоощадні режими і встановлювати якусь додаткову генерацію, займатися якоюсь певною енергоефективністю на рівні свого міста або на рівні своєї громади. Тому що є, наприклад, багато громад, які встановлюють ті ж самі сонячні електростанції. І, звичайно, що сонячні електростанції, вони більше виробляють електроенергію весною або літом, але, наприклад, сьогодні ми маємо хоч прохолодний, але досить сонячний день, і сьогодні сонячна генерація також додає, принаймні протягом дня, додає досить суттєвих обсягів в українську енергосистему. Ну і, звичайно, це енергетики, самі енергетичні компанії, всі повинні розуміти, що зараз ми маємо готуватись до зими так, щоб не просто у нас все працювало, а щоб у нас все працювало і був запас міцності, тому що, як вже сказав Верховний Головнокомандуючий, президент України, дійсно висока ймовірність ракетних атак, ракетних ударів. І, як каже Буданов, це буде бій за електроенергію, і ми цей бій мусимо виграти.
Які у нас, ну це питання часто лунає, але і інформація оновлюється. Які у нас станом на зараз позиції, що нам вдалося зміцнити в енергосистемі, враховуючи попередній холодний сезон? Відомо, що на окремих об'єктах будуються спеціальні захисні споруди. Розкажіть про це, що от станом на сьогодні, в чому ми в плюсі, де в мінусі?
Ну, станом на сьогодні Укренерго змогло відновити близько 60 одиниць трансформаторного обладнання, що є досить багато, і зараз ще певна кількість трансформаторів в дорозі і також їде в Україну для того, щоб в нас був резерв відповідного обладнання. В нас зараз тільки починається опалювальний сезон, і, в принципі, ще споживання електроенергії не на піковому рівні, тому зараз ще є от декілька днів, декілька тижнів для того, щоб ще додаткову роботу робити по захисту, по заміні, по відновленню. Але основна робота, яка була потрібна для того, щоб розпочати опалювальний сезон, вона вже проведена. Якщо говорити станом на сьогодні, в нас споживання електроенергії від нічного мінімуму коливається до вечірнього максимуму, це від 9 до 14 тисяч мегаватт. Але взимку ми очікуємо, що навіть до 19, можливо, трошки більше 19 тисяч мегаватт у нас можуть бути споживання в вечірні піки. Відповідно, до цього і відбуваються всякі плани, розрахунки і підготовка, щоб в нас було достатньо електроенергії, і особлива складність буде, знову ж таки, вечірні піки. Тому, користуючись можливістю, звертаю увагу, закликаю українців, якщо є така можливість, якщо є такі технічні засоби, чи, в принципі, так можна спланувати свою роботу, щоб максимальну кількість електроприладів перенести із використання ввечері на використання більше вночі після 11-ї, ближче до 12-ї години ночі. Це суттєво полегшить навантаження на нашу енергосистему і суттєво допоможе нашим енергетикам балансувати енергосистему. Тому, знову ж таки, можна сказати, що ми готові до опалювального сезону, і проведена робота і по укріпленню певних підстанцій, і побудована певна цивільна оборона, але в даному випадку дуже-дуже велике значення має інтенсивність тих імовірних атак, які будуть, протиповітряна оборона і скільки буде летіти ракет, скільки буде летіти дронів, тому що бачимо, що останні тижні атак, принаймні на центральну Україну, досить мало. Йде накопичення як шахедів, так і самих ракет. І, скоріш за все, що вони будуть пускатися не по одній, не по дві, навіть не по п'ять, тому що протиповітряна оборона з таким справляється. А вони можуть випускатися десятками в розрахунку на те, що щось таке із тих десятків і долетить, і пошкодить наші об'єкти або електростанції, або підстанції Укренерго. Тому є рівень цивільного захисту, є рівень якихось, скажімо так, будівництва, яке захищає підстанції та електростанції, і є ще рівень військовий, це протиповітряна оборона, і на сьогодні вона також дуже-дуже важлива.
Стосовно будівництва, в ток-шоу «Української правди» Роману Кравцю, моєму колезі, заступник міністра інфраструктури Мустафа Найєм сказав, процитую, 22 ключові електростанції будуть захищені від дронів і ракет до кінця зими. До кінця зими. Тобто не зараз, не перед ймовірними атаками росіян. Що це означає? Як ви прокоментуєте його слова?
По-перше, він, мабуть, говорив не про електростанції, а про підстанції, я так думаю. По-друге, є різні рівні захисту. Розумієте, є такий захист, який означає там збудувати саркофаг, який повністю буде покривати цю підстанцію, і, значить, навіть при попаданні там ракети в цей саркофаг, підстанція може залишитися не сильно ушкодженою або відносно неушкодженою. То такий рівень захисту, ну, він практично неможливий на всіх підстанціях, і це дійсно окремі проекти, окремі об'єкти, окремі роботи, які робляться достатньо довго і складно, і це, ну, не скрізь це може бути застосоване. А є інший рівень захисту. Це певні сітки, які, ну, фактично затримують, ловлять дрони. Є бігбеги, є мізки, є мішки з піском, є бетонні плити. І вони досить непогано захищають від осколків і уламків. Звичайно, що якщо буде пряме попадання в якусь підстанцію чи в якийсь трансформатор, то вони не допоможуть. Але якщо це буде десь приліт поряд і осколки саме загрожують підстанції чи трансформатору, то вони достатньо добре захищають. Такий тип захисту, він може бути досить ефективний і, можливо, найбільш раціональний з точки зору затрати ресурсів і отриманого результату. Чому? Тому що насправді прямо влучити в трансформатор якоїсь підстанції є досить складно, тому що він відносно невеликий. Тому в основному це йдуть пошкодження уламками і осколками. І захист саме від осколків є актуальним у більшості випадків. Тому якщо є захист від осколків, такий досить простіший захист, але він достатньо ефективний. І якщо в тебе є в резерві трансформатори, в разі чого ти можеш їх змінити, то це вже показує достатньо високу готовність до проходження зими. Те, що Мустафа Найєм говорив про 22 до кінця зими, тут я теж якби до цього так відношусь. До кінця зими Кінець зими – це не той дедлайн, на який треба орієнтуватися, тому що весною ситуація вже буде легша, тоді вже можна ці об'єкти робити і до кінця наступного літа або до середини наступної осені. Тому нам треба орієнтуватися, щоб в нас було по максимуму все готове, скажімо так, до початку зими, ну або вже тоді до середини наступної осені.
А чи будуть в Україні віялові відключення в разі, якщо Росія не буде атакувати енергосистему, або ці атаки будуть невдалими для неї? Так, ну от по замовчуванню.
Імовірність цього дуже-дуже низька. Ну, ви розумієте, що теоретично може бути, що якась погода така складеться, що буде мінус 25 градусів, можуть бути якісь снігопади, заметілі, можуть бути різні такі складні природні умови. Тому я не візьмусь категорично говорити, що точно не буде імовірність цього нуль, але якщо відповідати саме на те питання, яке ви задали, то я б сказав, що імовірність цього прямує до нуля.
О, це приємна новина. А ви як голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики і, я наголошую, житлово-комунальних послуг, які ще проблеми, ризики, окрім електроенергії, енергосистеми, могли б виділити? Чи все у нас добре буде з водою, там, з газом, і чи Росія не має планів на газ і воду, наприклад, каналізацію?
Та Росія бомбить все, що може бомбити. Ми бачимо, що вони пускають ракети і по нафтобазах, і по газовидобутку також були обстріли. Тому скрізь, куди вони можуть дотягнутися, вони будуть пробувати дотягнутися. Якщо ж говорити про воду, то розуміємо, що вода в значній мірі залежить від електроенергії, тому що, щоб воду подати, по-перше, щоб воду дістати з-під землі, потрібні насоси, щоб її перекачати, потрібні насоси, які працюють на електроенергію в абсолютній більшості, і щоб її подати в багатоповерхові будинки на 5-й чи на 10-й поверх, також потрібні насоси. Тому критично важливо, щоб були ці насоси з електроенергією і щоб все функціонувало. Водоканали також готуються, і є приклади, де водоканали встановлюють якісь або генератори, або навіть міні-електростанції. Наприклад, в Чернігівській області є такі проекти, де водоканали працюють над тим, щоб встановити свої міні-електростанції для власних потреб. Тому насправді дуже добре, що підняли питання води, тому що вода і водовідведення є надзвичайно критичним з точки зору життєдіяльності людини. І дуже часто є такі коментарі, що нам легше прожити там добу без електроенергії, аніж добу без води і водовідведення. Дуже важливо, і ми Обговорювали це питання і на комітеті, спілкувалися з водоканалами. У них зараз трохи складна фінансова ситуація, не всі можуть добре підготуватися, але десь є міжнародна допомога, десь органи місцевого самоврядування допомагають, але дійсно це дуже важливе питання. Окрім цього, тепло. Подача теплоносія дуже часто це також робота насосів, це також є потреба в електроенергії, щоб подати теплоносій в багатоповерхові будинки. Тому і там є проекти, коли будуються якісь власні мікроелектростанції або якісь генератори, теж є міжнародна допомога, USAID багато допомагає, це американська організація урядова. Тому і іде робота, все, і газ, і електроенергія, і тепло, і вода, все це є критично важливим для життєдіяльності людей, тому треба, щоб це все було, і працюємо над тим, щоб все це було доступно і все це стабільно подавалося українським громадянам.
Сумуючи декілька там коментарів, запитань глядачів, ну, по-перше, найкращий, найгірший сценарій зими для українців. Тут запитують, що от може бути прям найгірше, да? Ну, найкраще це зрозуміло, що ми перемогли і сьогодні війна закінчилась. І що б ви, можливо, порадили б українцям, є занепокоєння майбутнім, не знають, що купувати, чим запасатися в першу чергу. І чи є сенс розпорошуватися емоційно зараз на це і бігти, скуповувати повербанки і безперебійники?
Емоційно розпорошуватися немає сенсу. Ми пережили складну зиму, ми перебували в складних умовах, тому всі вже приблизно побачили, що це може бути. І я думаю, що емоційно люди бачили, переживали цю ситуацію, і точно тут не треба зайвих емоцій, не треба паніки. Але якщо в когось є можливість чи придбати, чи відремонтувати, чи просто там технічно перевірити роботу генератора, в когось, можливо, є якісь акумулятори, які працювали. Ну, краще, щоб це все було, щоб воно працювало. З точки зору якихось запасів, ну, очевидно, що завжди варто, щоб була питна вода. Це основне питання. Якісь продукти харчування також щось вдома має бути. Ну, знову ж таки, якщо говорити про сценарії, найкращий, найгірший, ви навіть перепитали ще раз про найгірший, я зараз його назву, і це все вийде з заголовками, що от в Україні такий от сценарій. Я не знаю, який може бути найгірший сценарій.
Я знаю, що ми маємо підготуватися до складних сценаріїв в частині української енергетики і житлово-комунальних послуг для того, щоб їх не допустити. Тому що якщо ти готовий до поганих сценаріїв, то тоді поганих сценаріїв або не наступає, або вони не несуть в собі настільки погані наслідки. А найгірший сценарій, я не знаю, немає ще якоїсь там ядерної війни, значить, відповідно, завжди найгірші сценарії можуть бути якісь апокаліптичні, але про них навіть немає сенсу говорити. Я думаю, що ми нормально підготувалися, я думаю, що ми зможемо пережити навіть ті якісь труднощі, які можуть бути. Я думаю, що ми достойно і спокійно пройдемо цю зиму і не вдасться російським терористам нас занурити в холод і в темноту.
А який термін, яка вартість відновлення енергосистеми України, якщо ми, ну скажімо, сьогодні закінчуємо, перемагаємо, да? Війна закінчується 17 жовтня 2023-го. От станом на сьогодні, скільки нам потрібно грошей? І чи потрібно взагалі відновлювати ту енергосистему, враховуючи, що вона стара? Чи, можливо, є сенс повністю там починати з зеленої енергії, наприклад?
Якщо говорити про крайнощі, то це утопія. Якщо говорити про розвиток, то це абсолютно так і треба робити. Звичайно, що великий потенціал є розвитку саме в відновленні джерел енергії, в зеленої енергетики. Це сонце, це вітер, це біометан в Україні є біомаса, яка може використовуватися. І <clears throat> особливо, якщо в нас будуть установки по збереженню енергії, так звані акумулятори, energy storage, то цю електроенергію можна сонячно акумулювати в день, коли вона генерується, і використовувати її ввечері, коли є потреба. Тому, безумовно, що основний акцент буде не просто на відбудову, але і на певний технологічний прогрес, який є присутній. І зрозуміло, що ті електростанції, які були збудовані в 50-х чи 60-х роках минулого століття, вони не можуть працювати вічно, і вони не можуть працювати там через 30, через 40 чи через 50 років. Тому, безумовно, що ми будемо використовувати нові технології, які є доступними. Тобто, відповідаючи на ваше запитання, це буде і відбудова, але в значній мірі це буде і зміна конфігурації і використання тих технологічних нових можливостей, які сьогодні доступні в світі.